Що важливіше – корпоративна культура чи стратегія? Можливо, чули таку фразу «культура їсть стратегію на сніданок». Вона належить відомому консультанту, людині, яка багато років працювала у сфері бізнесу, Пітеру Друкеру. І він підкреслює, що будь-яка, навіть сама успішна стратегія, зроблена самими топовими консультантами, зазнає невдачі, якщо вона не узгоджена з організаційною культурою компанії. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо про те, що таке корпоративна культура, як вона впливає на організацію, на те, як себе люди відчувають і почувають на робочому місці, і на те, власне, які компанія може створювати результати. Ви, коли будете слухати цей подкаст, можете також поміркувати про свій професійний досвід, про різні компанії, організації, де ви працювали, і як вам там було, яка там була корпоративна культура. Особливо, якщо ви мрієте про свою справу або вже її маєте, і на вас працюють інші люди, то питання корпоративної культури – це, повірте, те, що буде дуже впливати на результати, яких ви досягнете. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, тож поїхали. Якщо компанія націлена на зростання, якщо вона хоче створити сильний бренд роботодавця, залучати топових фахівців і формувати сильні команди, то саме корпоративна культура, не стільки стратегія, а да, культура, може визначити, чи вдасться це організації, чи ні. Адже саме вона визначає, як працює компанія, які цінності вона несе і транслює, та як співробітники взаємодіють між собою і безсвідомо відчувають себе на робочому місці. Це не просто набір правил або місія, яка висить на сайті. Корпоративна культура – це жива система, яка формує мотивацію, ефективність, залучення команди. І вона так невидима, але вона впливає на все. Уявіть компанію як організм, без єдиного ритму, без злагоджених дій різних відділів, людей, без спільної мети та якісної взаємодії між всіма, організм швидко слабше, так само і компанія. Особливо в умовах сучасного ринку, де конкуренція за таланти зростає, коли кризи йдуть одна за одною, досвідчені люди можуть вибирати, де їм працювати, то саме сильна корпоративна культура стає не лише фактором стабільності, а й конкурентною перевагою.
Що таке корпоративна культура з психологічної точки зору? Це основа, яка формує відчуття безпеки, приналежності та мотивації у співробітників. Вона є незримою основою психологічного клімату будь-якої компанії чи організації, незалежно від форми власності, від розміру чи від бюджету. Вона є у кожному підприємстві завжди. І саме вона задає тон управлінню, стилю комунікації, керуванню змінами, стресостійкості, інноваціям. Людська психіка влаштована так, що ми підсвідомо шукаємо стабільність, чіткі рамки та спільноту, де нас розуміють і підтримують, і де ми відчуваємо, що це середовище відповідає нашим цінностям. І якщо в компанії є сильна культура, то ось що відчувають співробітники. Приналежність до спільноти. Люди хочуть бути частиною чогось більшого. І культура, коли компанія є живою, а не формальною, то співробітники тоді себе дійсно відчувають частиною команди, що знижує рівень стресу та підвищує задоволеність роботи і навіть щастя. Прогнозованість і впевненість у завтрашньому дні. Якщо в компанії є зрозумілі правила, прозора система винагороди та підтримка від керівництва, люди працюють ефективніше, оскільки не витрачають енергію на страх, тривоги і невизначеність. Вона також впливає на мотивацію та натхнення. Корпоративна культура задає тон емоційному клімату в компанії. Вона може бути джерелом натхнення або, навпаки, джерелом вигорання. Важливо, щоб культура підтримувала розвиток, а не створювала атмосферу токсичності. Пригадайте, чи були у вас такі випадки. І також відповідальність і довіру. Якщо людина працює в середовищі, де її думка важлива, де вона може брати відповідальність за свої рішення і впливати на процеси, вона відчуває себе не просто найманим працівником, як то кажуть, гвинтиком у великому механізмі, а вона відчуває себе саме співтворцем компанії та її історії. Тобто корпоративна культура – це не лише про бізнес, цілі, а це й про психологічний комфорт та ірраціональну складову, яка безпосередньо впливає на продуктивність, рівень стресу та загальний успіх компанії. Як створити справжню, класну, ефективну культуру?
Це виклик. Часто керівники стикаються з тим, що декларативні цінності залишаються лише словами, а співробітники не відчувають причетності до компанії. Як цього уникнути? Формування сильної корпоративної культури, тому що, як то кажуть, саме культура – це те, як ваша компанія ухвалює рішення, коли вас немає на місці. Створення корпоративної культури – це не одномоментний акт, але в будь-якому разі в це варто інвестувати. Це процес, і він проходить деякі важливі етапи. Які ж це етапи? Перше – це визначення цінностей і місії. Компанія має чітко розуміти, які принципи лежать в основі її роботи. Це те, що об'єднує команду та формує загальну філософію, етос. Наприклад, якщо цінністю є клієнтоорієнтованість, то вона має бути не просто написана в корпоративному кодексі, а проявлятися у кожному рішенні – від політики обслуговування клієнтів до внутрішньої комунікації. Друге – це приклад керівництва. Як корабель пливе за капітаном, так і корпоративна культура формується поведінкою керівництва. Якщо це малий бізнес, то засновника. Якщо керівник пропагує командну роботу, але сам ігнорує думки підлеглих, культура або той декларативний посил, який дає лідер, не приживеться. Третє – це залучення співробітників. Люди повинні відчувати свою роль у побудові культури. Це можна зробити через відкриті обговорення, голосування за певні ініціативи, залучення до прийняття рішень. Уявіть компанію як театр. Якщо актори не вірять у сценарій, вони не зможуть передати емоції глядачам. Так само і з корпоративною культурою. Якщо співробітники не бачать сенсу в цінностях компанії, вони їх просто не підтримують. Четверте. Залучення у робочі процеси. Цінності мають бути закріплені у системі управління, у підходах до оцінки роботи, у заохоченні, у навчанні персоналу. Наприклад, якщо компанія цінує інноваційність, вона має створювати середовище, де за помилки не карають, а використовують їх як можливість для росту та навчання. Огріх багатьох компаній – спроба формувати культуру через разові заходи. Корпоративи й мотиваційні лекції не працюють, якщо реальні механізми управління суперечать цінностям та не є практикою щодня. Як підтримувати та розвивати корпоративну культуру?
Це питання потребує постійної уваги. Це не разова акція, а динамічний живий процес, який формується, змінюється та розвивається із життєвими циклами та викликами компанії. І це вимагає адаптації до змін. Які ж є способи зміцнення культури? Регулярний зворотній зв'язок. Люди повинні мати можливість відкрито висловлювати свої думки та пропозиції щодо роботи компанії. Якщо вони відчувають, що їх голос не має значення, залученість і мотивація щось пропонувати знижується. Далі це ритуали і традиції. Компанії, які мають свої вибудовані традиції, мають міцнішу культуру. Це можуть бути привітання з днем народження або традиція дякувати колегам у відкритому чаті, чи робити ще якісь неробочі заходи разом. І розвиток лідерства. Середній менеджмент часто стає ключовим носієм культури. Якщо керівник команди не підтримує цінності компанії, вони не приживуться на рівні виконавців. Щоб корпоративна культура не залишалася лише словами, потрібно, аби кожен член команди був її активним учасником. І залучати співробітників до корпоративної культури, до створення її, до плекання можна кількома способами. Це визнавати внесок кожного. Люди хочуть бачити, що їхні зусилля помічають і цінують. Створювати середовище довіри. Якщо в компанії, в компанії панує страх помилки, то культура стає формальною. Люди мають знати, що їх думка важлива і що експерименти вітаються. І допомагати з навчанням та розвитком. Компанія, яка допомагає співробітникам рости, завжди отримає віддану та мотивовану команду. Тож корпоративна культура – це не просто модний тренд, а це фундамент для стабільного розвитку компанії. Вона допомагає залучати таланти, утримувати найкращих співробітників і формувати продуктивне, плідне середовище. Проте її формування – це шлях, що потребує не лише слів, а й реальних дій, рефлексії та роботи над помилками. Найважливіше – це усвідомлення, що культура створюється людьми, а не деклараціями. І якщо компанія вкладається у своїх людей, вони відповідатимуть їй тим самим. І тоді у вас будуть і лояльні клієнти, і ваші співробітники стануть амбасадорами вашого бренду. І це неодмінно приведе до фінансових успіхів та зростання.